Доброго дня всім! В Україні зима, вже і Новий рік скоро, тож мої балконні квіти давно забрані з вулиці в тепло, відносне тепло, так як на лоджії досить прохолодно. А разом з пеларгоніями в подібному довгому балконному горщику знаходиться й живий мох сфагнум, той самий карпатський чи волинський мох, який замовляю для посадок орхідей фаленопсисів. Ось так його прикриваю, іноді трішки поливаю, і в такому стані він у мене вже досить довго. Тож сьогодні покажу, як я цей мох отримала, як складала для зберігання, а також покажу кілька посадок орхідей фаленопсисів в цей прекрасний субстрат. Адже субстрат – це будь-яке середовище, в якому закріплюється коріння рослини, із якого воно отримує вологу та повітря. Ще додам, що посадки в наш український мох сфагнум тестую не зовсім давно, всього лиш кілька місяців, але вже можу показати якісь результати, підвести підсумки. Наперед скажу, що результати гарні, посадки виглядають природньо, а рослинам подобається таке середовище для росту і розвитку. Тож показую, в якому пакеті я отримала мох. Він був спресований, але, як бачите, його виявилось дуже багато, всього лише з одного пакета. Ціла гора прекрасного живого моху. Починаю його розбирати і складати шапочками догори. Як бачите, мох змішаний, але щоб він добре зберігався вдома, його потрібно скласти так, як він ріс у лісі, створити для нього умови, в яких він почуватиметься комфортно. Накриваю плівкою, щоб зберігалася волога. Температура низька, в таких умовах мох зберігається добре. Використовую цей субстрат для посадок я по мірі необхідності. А тепер показую орхідеї. І почну я з Дарвіна. В цій посадці рослина з жовтня, тобто вже більше 3 місяців. Як бачите, в орхідеї залишилось 3 листа. Додам лише, що ці листи вже були вирощені в моєму домі. Дарвін придбаний більше 4 років назад. Приїхав він до мене новою поштою і отримав стрес при пересилці. Його історія вже є на каналі, але відео закінчилось на тому, що Дарвін не дуже добре себе почуває, що виростив лише 2 листи на той час і вони не набрали повного розміру. Вже рік пройшов після відео розповіді про рослину. Дарвін цвів, я показувала його цвітіння в коротких відео. Крім того, рослина виростила за останній рік третій лист, але одночасно й один лист пожовтів. Якось розповім більш докладно про цю прекрасну квіточку. А сьогодні лише покажу посадку та її результати.
Як бачите, орхідея ростить два корінці від шиї. Подивіться ще на коріння в горщику. Як видно, в самому горщику немає ніякого субстрату, лише коренева система рослини, і вона непогана. Ті кусочки кори, які ви можете іноді бачити, це залишки минулої посадки, які тримаються біля корінців, тож я їх не відривала силою, щоб не пошкодити коріння орхідеї. Посадка дуже повітряна. Крім моху зверху горщика, який фіксує рослину, ще є такий собі моховий фітиль по краю горщика. І, як на мій погляд, таку посадку рослина сприйняла добре. Дарвін непогано себе почуває на сьогодні, тож поки що нічого міняти не буду, а буду лише спостерігати за орхідеєю. Перед вами діточка Вікторіо, яка теж посаджена в мох, таку собі тимчасову посадку. Про те, в якому стані були корінці діточки після відділення її від матері орхідеї, теж є відео на каналі. Як я привчала корінці до води, як посадила в цю посадку, все вже розповідала. Тож, кому цікаво, можете подивитись відео з назвою «Вікторіо. Чому віддала орхідею». Скажу тільки, що корінців було мало і вони були короткі, тож зразу після того, як я їх постаралась привчити до води, я посадила діточку в цю посадку, яка перед вами. Близько 2 місяців рослина росте в прозорому кашпо з живим мохом, і вже можна роздивитися результати. Корінці ростуть, і не тільки ті, які були, а і нові від шиї. Показую та розповідаю, що гібрид Вікторіо має досить великі квіти і досить велику розетку. Тож навіть і маленька відділена від матері діточка має один, навіть і великий лист. Все ж в такій посадці, навіть при малій кількості корінців, рослина не втратила тургор, вона добре себе почуває та нарощує кореневу систему. Перед вами Аркадія. Вона теж знаходиться в такій собі посадці прозоре кашпо та живий мох. І, як бачите, росте молодий лист, він блистить та гарно виглядає. Рослина ростила також і корінці від шиї. Аркадія – одна з перших моїх орхідей, яка постраждала від моїх помилок. Тобто глядачі, які дивляться мої відео, знають, що перші мої орхідеї я лікувала від пожовтіння розетки. Тож Аркадію теж лікувала, а вона цвіла. Я не зрізала квітконоси, а лікувала паралельно. Ну що ж, рослина немов пожовтіння листів і зупинила, але орхідея виснажилась. Тож ось така посадка, велике кашпо з живим мохом, лиш по краю, щоб надати вологу корінцям, але разом з тим і дати кореневій системі багато повітря, максимально комфортна для орхідеї, як на мене.
Рослина непогано себе почуває, разом з тим вона лікує сама себе, тобто відсушує пошкоджені корінці і нарощує нові. Не можу сказати, що орхідея гарно пішла в ріст. Ні, але іноді рослині треба дати час. Тож до весни я не буду її чіпати, не буду підживлювати, стимулювати, лиш поливаю чистою водою. Вода в мене фільтрована. Поливаю по просушці, наливаючи трішки води на дно кашпо. Мох сам дуже добре піднімає воду з дна та розносить вологу до корінців рослини. Я бачу, що коренева поступово пропадає, і планую весною орхідею омолодити, адже пожовтіння розетки моєї Аркадії було саме із-за проблем з кореневою системою. Тож переберу корінці, залишу лише живі та здорові і посаджу рослину в нову посадку весною. Це я так планую, а там видно буде. Ще покажу Манта Міндоро. Ця орхідея знаходиться в моєму домі, але рослина не моя, мені її віддала подруга, яка виїхала з України. Кілька рослин вона мені залишила, може, колись зніму про них відео, адже ведуть вони себе всі дивно. Але дивно кожна по-своєму. Манта Міндоро, наприклад, не ростить корінці в посадку. Тобто вона ростить повітряні корені, але тільки ці корені я починаю направляти в посадку, вони перестають рости. І це стосується не тільки органічних ґрунтів, а й чистої води. Тож я спробувала додати живий мох сфагнум, надіючись на його антибактеріальні властивості. Ну що ж, підводжу підсумки. Корінці закуклюються, але ростуть нові від шиї. Останній гарний ростучий корінець я ось так направила в посадку, тобто в мох закріпивши великим куском кори. І подивіться, він закривається на сьогодні, тобто закуклюється. Як на мене, то цій орхідеї треба провести якесь лікування, але хто знає яке. Тож поки що хай росте в цій посадці. Новий корінець від шиї ростить, тургор гарний, зелений лист росте, хоч і повільно. Там рослинний час, а там побачимо. І на закінчення відео покажу свою Sunset Love, яку нещодавно показувала, але є зміни. Тож дуже коротко нагадаю тим, хто дивився про цю рослину, і розповім тим, хто не дивився, що вона теж знаходиться в експериментальній посадці в мох. Але мох вилежений лише по стінці горщика, як фітиль, та зверху по краю горщика, щоб закріпити орхідею в посадці. Чому пересадила так свою Sunset Love?
тому що рослині було погано. Вона виросла ось такий малесенький листочок. Тож на сьогодні за 3 місяці в такій закритій системі орхідея виростила та ще ростить такий собі немаленький зелений лист, пробуджує корінці від шиї. Але, крім того, немов бруньку розбуджує на старому квітконосі і немов хоче ростити новий квітконос. Ще зарано говорити, що вона там хоче ростити, але щось таки пробує пробитися. А на цьому я закінчую. І як висновок, живий український мох – це просто знахідка для наших орхідей. Рослини в ньому гарно ростуть та добре себе почувають. Посадки виглядають природніми і приносять естетичну красу в інтер'єр наших домівок. Всім дякую за увагу!